Добрий день. Нацгвардія та Збройні сили Сполучених Штатів можуть розпочати спільні навчання, а ціни на хліб у Києві знизяться, на соціальний хліб знизяться до першоберезневих цін. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкала. Отже, ціни на три соціальні сорти хліба у роздрібній мережі столиці будуть знижені із завтрашнього дня. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко після зустрічі з головою наглядової ради «Хліб Києва» Владимиром Атрошенком. До того ж, мер зазначив, підприємства повинні розглянути варіанти закупівлі борошна та інших інгредієнтів за нижчою і конкурентною ціною. Відтак, відпускна вартість соціальних сортів хліба повернеться на рівень цін станом 1 березня. Зокрема, хліб український коштуватиме 5,94, пшеничний 4,80 і батон нарізний 4,86 гривень.
Ми повинні вирішити проблему соціального хліба. Це подорожання вже третє за цей рік. Не можна підвищувати ціну на хліб кожного місяця. Ми повинні шукати всі шляхи для того, щоб знайти баланс, розуміючи цю дуже вкрай складну економічну ситуацію.
Сьогодні ми лишаємося в старих цінах, які у нас існували, і фактично завдання у нас якомога швидше встановити мережу малих архітектурних форм, малих магазинів, де би ми забезпечували соціально вразливі верстви населення.
Тепер про війну. Нацгвардія України та Збройні сили Сполучених Штатів почнуть спільні навчання на наступному тижні, у випадку, якщо це схвалить Верховна Рада. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Міністр висловив сподівання, що ми будемо мати регулярну участь Збройних сил Сполучених Штатів разом з нашими гвардійцями в тривалих навчаннях в Яворіві Львівської області. І на лінії фронту неспокійно, незаконні збройні угруповання продовжують порушувати мінські домовленості і режим тиші, інформують у штабі АТО. На Маріупольському напрямку вогневих атак терористів зазнало Широкине. По два рази бойовики відкривали вогонь на Артемівському та Луганському напрямках. Загалом за ніч бандформування 16 разів обстріляли позиції наших військових та мирні населені пункти. За добу більше 60. Найгарячіше було на Донецькому напрямку.
Противник, не змінюючи тактику, вів вогонь по Пісках, Опитному, Невельському, Авдіївці. А в 20:20, порушуючи мирні домовленості, бандформування застосували артилерію по місту Авдіївка. Починаючи з 21:20 до 22:15 поблизу селища Старогнатівка російсько-терористичні угруповання невдало намагалися штурмувати наші позиції.
На напрямку станиці Луганська Щастя триває зосередження сил незаконних озброєних угруповань. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. За його даними, противник перекидає додаткові сили через східні райони Луганської області, які перебувають під контролем терористичної ЛНР. Сам Луганськ слугує перевалочною базою та передовим пунктом матеріально-технічного постачання. Також уздовж траси Луганськ-Донецьк російсько-терористичні війська продовжують обладнувати позиції для артилерії. Як зазначив Тимчук, в районі Первомайськ-Стаханов зосереджено три тактичні групи з 28 танків і 45 бойових броньованих машин. А в районі Ясинуватої та Авдіївки терористи розгортають пересувні пункти управління, станції радіоелектронної боротьби та засоби протиповітряної оборони. Вранці рух на вулиці Хрещатик був заблокований масовим проплаченим мітингом. Про це ще вранці повідомив директор департаменту благоустрою КМДА Дмитро Білоцерковець, який під видом учасника проник на акцію і, цитую його слова, «Вони тут один одного кидають. Стандартна такса 100 гривень за всю подію», написав він. Також Білоцерковець виставив фото сотника, який обіцяє гроші за акцію. Самі ж учасники мітингу не могли до пуття пояснити, за яку ідею вийшли на вулиці міста.
Типа мы за мир, там туда-сюда. Может, за ветер там туда-сюда. Сделают там какую-то идею там. <laughs>
Я просто проходил и смотрю, здесь какой-то цирк. Просто пришел посмотреть.
За повищення цін. Ні, те, що ціни повишають у нас.
Ну, видите, мы заняты.
Так, чому ви сюди прийшли?
Девушка, мы заняты.
А що ви тут робите?
Ничего.
Але перед тим, ще вранці радник очільника МВС Антон Геращенко у своєму Фейсбуці повідомив, що сьогодні на Хрещатику, цитую, за гроші буде зібрано близько 3000 осіб з метою проведення фейкового мітингу проти політики президента, уряду і Київської міськадміністрації. За даними Геращенка, загальний бюджет акції близько 500 тисяч гривень. Учасники цього зібрання отримають по 150, при цьому на руки кожному тітушці видадуть близько 100, решту собі заберуть тушководи, уточнив Геращенко. Він пояснив, головне завдання замовників акції – створити картинку для українських і російських телеканалів про те, що нібито в Україні наростає масовий протест проти економічної і соціальної політики влади. І мер Києва Віталій Кличко також назвав проплаченими гастролями черговий мітинг під КМДА так званого громадського руху «Білих хустинок». Мер вкотре наголосив, що такі мітинги за гроші спрямовані на дестабілізацію ситуації в столиці та в країні в цілому. Мер переконаний, що ті, хто використовує громадян у цій складній економічній ситуації, купуючи масовку, повинні нести за це відповідальність. Він повідомив, що буде ініційоване ухвалення Верховною Радою законопроекту про відповідальність за організацію проплачених мітингів.
Нагадаю, радник очільника МВС Антон Геращенко запропонував саджати за грати організаторів проплачених мітингів та оприлюднив ініційований ним проєкт закону про визнання факту організації проплачених масових акцій злочином, за який має бути невідворотне покарання. За підкуп учасника зібрання пропонується позбавляти волі від 3 до 5 років. Антон Геращенко розмістив текст законопроекту на своїй сторінці у Фейсбуці. У Києві згадують загиблих у Куренівській трагедії. Опівдні біля трамвайного депо відбулись жалобні заходи. Керівництво міста, району, Київпастрансу та очевидці, ветерани-транспортники поклали квіти до меморіалу загиблим внаслідок катастрофи. Біля депо відбулася і панахида. Рівно 54 роки тому прорвало дамбу Бабиного Яру. Силові потоки поховали під собою сотні киян та трамвайне депо. 14-метрова хвиля відходів виробництва петровських цегельних заводів знесла греблю в районі Павлівської лікарні і ринула на житловий масив. Споруда не витримала, бо через економію її зробили не з бетону, а й з землі. Та ж вона не могла стримувати такий об'єм відходів. Хвиля рідкої пульпи, змітаючи все на своєму шляху, пішла по схилу до Куренівки. Загалом під шаром глини, який швидко твердів, опинилося близько 30 гектарів. Офіційно загиблими визнали 150 осіб, неофіційно майже 3 тисячі.
Кожного року збираються люди, пам'ятають про цю трагедію, оплакують їх. І я думаю, що в наших серцях завжди буде ця трагедія і завжди вічна пам'ять буде тих людей, які загинули.
Близько 40 кращих українських благодійників стали володарями найвищої доброчинної нагороди – бурштинових янголів добра. Це вже третій рік поспіль так дякують волонтерським та громадським організаціям з усіх куточків країни у рамках конкурсу «Благодійна Україна». Щоправда, у 2014-му заявок надійшло на сотню більше, їх понад 300. Організатори кажуть, це пов'язано з минулорічними подіями в державі. Тож традиційну відзнаку «Народний благодійник» вирішили присвоїти всьому українському народові.
Задоволені і щасливі тим, що благодійність і волонтерство в нашій країні довело, що воно є найкращим антикризовим чи кризовим менеджером. Ті подвиги, які роблять наші волонтери, благодійники, вони сьогодні будуть відзначені.
Ми працюємо щороку, працюємо кожен день не задля відзнак. Нам дуже приємно, що така відзнака є. Це честь для нас. А саме перемога – це коли ти дивишся в очі дітей, дивишся в очі молоді, і ти розумієш, що ти потрібен. Ось це перемога.
Посольство Великої Британії та Британська Рада в Україні презентували театральну програму 2015 року, яка спрямована на розвиток українського театру та молодої професійної спільноти. Програма складатиметься з трьох багатоетапних конкурсів. Їхня мета – надати можливість українським режисерам, кураторам та театрам попрацювати з іноземними колегами над створеннями британсько-українських копродукцій, переосмислити невідомі тексти Шекспіра, а також на 3 тижні зануритися в роботу найбільшого експериментального фестивального майданчику світу Единбурзького фрінджу в ролі членів журі. Паралельно готуються публічні майстер-класи від авторитетних британських режисерів, сценографів, звукорежисерів та продюсерів. Окрім цього, запланована серія дискусійних круглих столів, на які будуть запрошені театральні фахівці та шанувальники театру. А для широкої аудиторії любителів театру приготовлено чимало яскравих прем'єр у весняному сезоні фестивалю «Британський театр у кіно». Після блоку новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «Громадська приймальня». Її веде моя колега Лейла Мамедова. Лейла, радий тебе вітати. Хто в тебе в гостях?
Олекса, я також тебе рада вітати у прямому ефірі. Ми о цій годині продовжуємо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Коротко зазначу, сьогодні наймолодший депутат Київської міської ради і депутат, який одним з останніх став депутатом Київської міської ради. Він переміг на 57-му окрузі, коли відбулися довибори саме у травні, ой, перепрошую, не у травні, а наприкінці січня. У нас у студії буде Святослав Кутняк, депутат Київської міської ради, депутатська фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода», член постійної комісії Київської міської ради з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. Абсолютно різного характеру запитання можна буде поставити депутату у нашій студії. Будь ласка, 57 округ, Шевченківський район. Ви взагалі зможете поспілкуватися, мешканці цього округу, поспілкуватися напряму із своїм депутатом. Сподіваюсь на плідну розмову, на активність киян. Дякую, Олексо.
Спасибі, Лейло, вдалого ефіру. У мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17-й. Зараз спорт з Русланом Свіріним.
Вітаю вас, шановні друзі. В ефірі новини спорту. Обидва українські учасники Ліги Європи зберігають непогані шанси на продовження боротьби після перших матчів 1/8 фіналу. Київським динамівцям буде складніше, бо у Ліверпулі вони поступилися Евертону 1-2. Підопічні Сергія Реброва доволі впевнено розпочали поєдинок на Гудісон Парк, і гол Гусєва після кутового став логічним втіленням їхніх переможних прагнень. Але поволі Евертон з англійського дощу знайшов свою гру. Лідерські якості у складі господарів проявив Лукаку. Спочатку він розкидав динамівський захист і вивів на удар Нейсміта, коли той не схибив, а під завісу матчу чітко реалізував пенальті. 2-1 на користь Евертона.
Я думаю, до 30-й минуты мы играли достойно и терпели в обороне, но затем, опять же, психологически очень сложно переломить этот момент. Я считаю, что во втором тайме команда «Эвертон» прибавила в скорости передвижения мяча, в скорости передвижения футболиста, и нам было немножко непросто за ними уследить. И в связи с этим мы пропустили два мяча. Но опять же, у нас игра дома, мы сыграли первый тайм, и поверьте, и мы все знаем, что дома будет совсем другая игра.
А Дніпро у Києві досяг важливого переможного результату у матчі з Аяксом. Забив і не пропустив, що дуже важливо у ракурсі повторної гри. Основного воротаря збірної Голландії Сілесена підопічні Маркевича мали шанси засмутити неодноразово. Але й влучний удар Зозулі, який реалізував відмінний пас Коноплянки, це вже немало. Аякс у Києві виглядав доволі організованою командою, але гостроти в атаці гостям бракувало. Єдиний суттєвий мінус для Дніпра – через перебір жовтих карток на Амстердам-арені не зіграють гравці основи Зозуля, Ротань і Федецький. Тож Маркевичу доведеться вирішувати непросте завдання зі складом у матчі відповіді. Але очільник Дніпра не радить робити з цього трагедії.
Ми виграли 1-0, наша є друга гра. Я не розумію, чого ви такі всі сидите і вже ми приречені, та ми будемо битися до кінця. Треба команду підтримати. Вони билися сьогодні, вони старались. Ми грали не з простою командою, далеко не з простою. Розумієте? Що вони там і Барселона сильно не могла обіграти, і хто там ще в них групі був? Парі Сен-Жермен, так що, вибачте, голландський футбол все-таки то є голландський футбол, і Аякс то є серйозна команда.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.